Так, друзі, всім привіт, слава Україні! Радий вас вітати на каналі. дев'ятсот п'ятдесятий сьогодні в нас буде в фокусі нашої камери разом з бункером-перевантажувачем Horsch Titan. Я вже десь обмовився, ми собі замовили другого перегрузчика, але щось він ніяк до нас не може доїхати, тому страхуємося. Поїхали до наших друзів з компанії Золочів Т Х, взяли бункера і шуруємо. Але не все так просто. Щоб підчепити його, нам треба поміняти хвостовик. Тут у нас на шість шліців, бо я тягав ним розкидача по ходу. А тут восьмерка, але перед тим, як робити якісь лишні, як то кажуть, тілодвіження, блін, щось мене та, ті суржики не годні покинути. Коротше, лишні рухи треба все-таки піти переглянути, бо, блін, щось мене, як то кажуть, мучать сумніви. Мучать сумніви. Зараз ми то все діло швиденько прозондуємо, який там кардан. Підчіпляємо титана. Назар вже в полі поїхав. Хлопці з причіпами також поїхали. До дев'ятсот сорокового приїхали хлопці з Нові Фармтех. Ставлять гідроавтопілот. Ну і ми плануємо ним рихлити, все-таки, а не возити кукурузу. Тут нам в відвозці поможе кум мій. А, ну, коротше, взає... взаємодопомога. Щось трошки він нам допомагає, щось трошки ми йому допоможемо. А ми тим часом, аби не втрачати час, будемо рихлити, бо нам треба обов'язково зарихлити під буряк е, площу. Оці три ночі нам обіцяє, е, як би то сказати, морозець гарний. Тому треба. Так, тут багато шліц. А тут що у нас? А тут що у нас? І тут у нас багато шліц. Добре, що не ставив восьмерку. Треба йти рухатись, шукати на двадцять один шліц і ставити хвостовик на, на двадцять один. Так. Зразу, зразу його витягнути, аби він тут не чимпів. Так. Так. Ага. Ага.
Тут все грає, як старої баби в грудях. Так, а тут ще раз дивимось. двадцять один шліц. Все, йдемо чіпляємося. У нас тут болотнеча страшне. Пробував підчіпляти лопату, щось трошки згорнув. А то так. Хіба аби побавитися. По факту нічого воно не дало. Ну, але ніц. На душі спокійніше, що щось пробував зробити. По селі пробував трошечки згорнути ті болота. Нічого не допомагає. Тут дощ і сніг їх змиє, а потім літом вітер розпорошить і так і буде, як завжди. О. Ну що, в принципі, вже є перші якісь результати по кукурузі. Зараз будемо на полю, попробуємо вам їх озвучити. Є перші результати по е, наших експериментах. На FieldView я їх принаймні побачив, попробую вам на телефоні то показати. В цифрах не знаю ще поки що, але візуально воно є, а значить воно щось собі зіграло на плюс. Так, значить той хвостовик ми забираємо. Шістерку ми теж зараз знімемо. А двадцять один ставимо. Так, пробуємо взірвати. Якщо взірветься. Та де дохлий? Так, ну, по іронії долі здох цей. А як же ж я маю ще тебе відкрутити, як ти се прокручуєш?
Так, друзі, ну його в баню з тим хвостовиком, бляха. Вроді би проста історія. Поміняти, відкрутити вісім болтів, закрутити вісім болтів, але він крутиться як живий. І зафіксувати його ще той квест, але нічого, ми справились, підчепились. Зустрінемося в полі, друзі. Зараз буде, зараз буде цікаво. Так, прикупив я ще болтів зривних на кардан, тому що минулого року то була доволі таки розповсюджена проблема. І їдемо чіпляємося. Пігнали. Блін, ті болота то страшне. Я вам кажу. Так, стоять, ще одну важну справу забув. Забув одну важну справу. Вона може пригодитися як мені, так і не мені. Так, беру з собою троса, щоб потім не ходити, не просити, не клянчити. Зразу його чіпляю собі. Як в цих, як в європейських каналах. Збирають силосну кукурудзу. Воно там все пасок причеплений, так само і в нас тепер має бути.
Ну що, народ, ми вже в полю. Е, прискакали як так швидко, наскільки мож... наскільки могли. І Назар розпочав з цього боку поля, а тут у нас посіяні наші такі демонстраційні гібриди. Компанія Corteva нам надала на випробування. Не знаю, там по вісім мішків чи по десять було, не пам'ятаю вже. Ось. Три гібриди. вісімдесят дев'ять нуль два, дев'яносто два тридцять чотири і дев'яносто два сімдесят дев'ять. Плюс до того, зразу після них у нас посіяний гібрид, який ми купляли, дев'яносто три шістдесят сім, який нас минулого року насипав таких шикарних цифр. Взяли ми його також сорок мішечків. Ну і попробуємо, враховуючи, скажімо так, враховуючи той досвід, який ми зробили на минулому полі, FieldView показує, в принципі, але не настільки адекватно. Тому постараємося їх, ці гібриди змолотити окремо, окремо заважити, щоб розуміти всю інформацію.
Мені стояти звідси з тої сторони від того, від пшениці?
Всю інформацію. Секунду, секунду. Так, ви поки що стійте тут.
Добре.
Ось. Змолотимо все окремо, зважимо все окремо. Ну і в кінці цього відео однозначно розкажемо вам інформацію по цьому гібриду. Скажу більш точну інформацію по гібриду вісімдесят сім п'ятдесят чотири. А скажу зразу, рекордних врожаїв цього року не буде, їх і не очікувалось, тому що рік а, максимально критичний по, а, по погоді, по теплу саме. Вологи достатньо, а от тепла дуже-дуже мало. Кукурудза е, культура теплолюбива, тому і е, швидше за все, що врожайність буде посередньою. Я не кажу, що врожайність буде дуже погана, але врожайність буде посередня. Тому я вважаю так, якщо буде одинадцять тонн сухої, то треба буде радіти того року. А, звісно, дехто скаже, та що, але одинадцять тонн нам би за щастя було. Згідний. Є регіони в Україні, які не зібрали взагалі кукурудзи, є регіони в Україні, які збирали п'ять-шість тонн і були довольні. Я згідний, але ми тут вклали досить багато коштів і праці, і ми розраховували на свій середній якийсь врожай, там дванадцять, дванадцять з половиною. Його не буде швидше за все. Хоча, знову ж таки, тут у нас велика площа стоїть, а різні кукурудзи, різні гібриди, може якісь і вистрелить, і може все-таки наберемо на свою, скажімо так, заповідну дванадцятку. А може і не наберемо. Час покаже, друзі. Тому насипайте вподобайок, додивляйтеся відео до кінця, коментуйте, підписуйтесь обов'язково на канал. Всі цифри основні, скажімо так, які зможу відстежити, обов'язково висвітлю. Нічого, е, нічого не ховаю ніколи, завжди стараюся максимально е, прозоро висвітлювати інформацію. Бляха, я всій червоний. Поки, поки перекрутив того хвостовика, поки підчепив, а все бігом-бігом, Назар дзвонить, рухається, бо комбайн стоїть. Коротше, все люблять робити мене а, в ролі доганяючого, але нічого. А я приїхав, та й потихеньку робота буде йти. Не так швидко, трошечки нам бракне ще одного причепа, але десь кум скоро приїде, то там вже буде, там вже буде трошки легше. Вриваємося, друзі, в роботу. Так, ну що, народ, П вісімдесят дев'ять нуль два, от крайня машина, певно, отако, ледь-ледь видно. Коротше, поїхав. Розпочали наступний гібрид. Е- і рухаємось далі. Поки є можливість, щось трошечки збираємо. По врожайності вісімдесят дев'ять нуль два досить цікавий. По вологості також, тому що е- в межах десь тридцять два відсотки, що на сьогоднішній рік доволі непогано. Бункер потихеньку притирається, вже бачите, в болоті все, значить буде діло. Ну а там, от бачите, Назарко висипає. Так, друзі, продовжуємо наші обмолот кукурудзи. Трошечки вам покажу вечірньої краси. Але краєвиди я просто балдію. І шурує як зварйований. Так, ну як вам? Мені поки що подобається. А ті гібриди, які компанія Corteva нам надала на, на демо-показ, чи як правильно сказати, чи на тести, поки що влаштовують. Далі подивимося, в кінці відео підіб'ємо підсумки по вологості, по врожайності на суху. Так що додивляйтеся відео до кінця. Далі буде тільки цікавіше.
Працюємо, народ, працюємо потихеньку. Треба все згадати, як воно має бути, а потім, потім де легше. Так, друзі. Е, завершили другий гібрид вісімдесят дев'ять, ой, дев'яносто два сімдесят дев'ять. І розпочинаємо третій гібрид від компанії Піонер. Тут його зовсім небагато. Е, дві сівалочки, тобто туди і назад. І тоді беремося до крайнього гібриду дев'яносто три шістдесят сім. Так, народ, завершили ми наші невеличкі гібриди компанії Піонер. Табличку десь прикріплю у відео, що в нас вийшло по фактичній волог-, по фактичній вологості, по фактичній е- врожайності. І зараз переходимо вже до наших товарних гібридів і розпочинаємо е- обмолот гібриду від компанії Піонер дев'яносто три шістдесят сім, триста десять ФАО. А роботи ще чимало. Е, його в нас десь тут посіяно гектарів під сорок. Тому сьогодні ми його точно не скінчимо, але якусь циферку в кінці відео по-любому прикріплю, що в середньому виходить. Тому додивляйтеся відео до кінця, насипайте вподобайок, продовжуємо працювати. Підмерзло конкретно, зараз десь треба вже Андрійка будити, хай би їхав пробувати рихлити, ну зараз маємо дев'яту вечора, думаю, годинка одинадцята можна починати і можна якийсь кусочок зарихлити. Отак приходиться е, підлаштовуватись під погоду, аби е, досягнути успіху. Продовжуємо, друзі, продовжуємо. Зараз Назарко десь де відбивав загінку і е, включимося знову. Дуже е, серйозна історія з тим обмолотом кукурудзи. Ой, бункер-перевантажувач. Зовсім не лишна штука. Ну і ще одним чинником цьогорічної врожайності кукурудзи будуть кабани. Дивіться. Що вони тут повитворяли, я вам не можу об'ясняти. То того ще таке, знаєте, акуратно. А то буває таке, що метрів п'ятнадцять на п'ятнадцять витоптали вщент. І що ти їм зробиш? Ніц ти їм не зробиш. Їм так добре. Дивіться. Бачите? Просто капець. Ха. Яка тут буде врожайність, а, народ? То серед поля. Просто капець. Так, зараз Назарко вже буде розкошуватися, бо вже блимає сімдесят відсотків від бункера.
Бережно до розкошу.
Добро. Так, друзі, ну що, перший робочий день завершено. Ще маю трошечки в бункері. Десь дядько Ігор щось не може доїхати, то я попасом їду йому назустріч. Я б сказав, доволі продуктивний вечір, навіть не сказав би, що день, тому що що ми виїхали, вже десь була година третя чи четверта по обіді. Тому доволі непогано справилися, думаю, гектарів з двадцять-двадцять п'ять забрали. І вже приємно. А, по врожайності гібриду дев'яносто три шістдесят сім зараз забіжу на вагу, подивлюся, скажу вам. Ось. Вологість доволі, в принципі, адекватна, враховуючи наші умови. тридцять три, не тридцять п'ять і не тридцять вісім, а тридцять три. Ось. А як він буде сушитися, час покаже. Їдемо наразі на базу, підбиваємо підсумки і лягаємо спати. Витрясаємо остатки на сьогодні. Дядько Ігор я по честь. Дивіться, яка шуба. Ну капець, заліпило все. На повній газі неможливо відтерти. Дивіться, як примерзло класно. Все, друзі, на сьогодні хватить. Дякую за увагу. Будьте здорові. І слава Україні!